Включаємо, дівчатка. Тільки що ми з вами пригали, вже от пригали, приїхала на... Я так пригала, що в мене е, аж горло за цей. А зараз, після цього масажу, в мене проб'є ніс. Так що, мої красуні, я сьогодні встигаю все, що й поїду ще на манікюр і педикюр. До речі, хочу отакі ноготочки, щось коралове. Щось мені хочеться, знаєте, цей раз ярко. Так, мої красуні, сьогодні я приїхала на масаж, я ж робила, ми робили його в четвер.
Четвер.
І сьогодні у нас субота, завтра ж я вже уїжджаю. І що ми сьогодні будемо робити? Оцей, е...
Животик обязательно зробимо, ножички зробимо, бо вони сьогодні попрацювали на батуті, їх трошки треба розслабити.
да. М. Сьогодні попригунчик ділав ветер.
<laughs> Да, да, ручки, ножки в напряжении, ми знімемо цю напряжение і проробимо обязательно наш животик, щоб Максим Максимович нас не ругав.
Я кажу, сьогодні мене... Ой, дівчулі. Я вам кажу, ви знаєте, я кажу, це тільки жінки, да, такі от, от дівчатки, серйозно. Ми з вами встигаємо і дома все убрати, і зварити, їсти. У нас є там время, Олечка, бо я ще буду говорити до утра. Е, Ми, красуні, успіваємо і їсти зварити, і поубирати. Коли все робити? От на ногті піду на дев'ять часов, правильно? Ну, коли мені йти на ногті? По-другому не виходить. У нас з вами, ми ж хочемо бути красуні, тому що, дівчатка, кожна жінка, вона, ви знаєте, вона отой фітільочок, який загорівся і ніколи не погасне. Я завжди це буду говорити, тому що, ну, так воно і є, красуні мої. Одним словом, я буду з вами говорити двадцять чотири на сім, у мене ротик не закривається. Але мені треба, зараз я ляжу, я зараз так розслаблюся, я зараз можу навіть заснути. Я сьогодні, отой джампінг, я сьогодні була більше сорока минут, обично півгодинки я вилітаю. Сьогодні мене так качнуло, я думаю, зараз тут теж качнуть. І на ногтях я, мабуть, буду <laughs> спати сидя.
Спать.
Да.
<laughs> Да.
Так що, мої дівчатка, е, вакуумний масаж творить чудеса.
Приступаем до краси.
Я вас всіх легенько по чуть-чуть, да?
Угу.
<laughs> Ви що, мене хочете жаліти сьогодні, чи що?
Да. Нет, я сейчас чуть-чуть прогрею и дальше добавлю, потому что резко, да, да, если я начну вам сразу с большого вакуума, вы просто не дадите мне поработать, а мне надо поработать чуть-чуть на нем, поэтому я вас сейчас прогрею.
А, це буде чуть-чуть временно. Ну, я вам хочу сказати, що мені, е, мене взагалі болі ніякої нема, не болить нічого, да?
Да?
Ні.
Ну, это хорошо.
Хоча ви мене усилюєте, ви мені це зараз ви мене щось розслабляєте.
Да, да, да. Не-не-не, Светочка, полминутки я уже вот добавляю, уже пошла добавлять.
А, вже пішли додавати, да? Пожалуйста, недовго музика грала.
Да, да.
Ну, і все одно, даже все одно, воно, воно класно. Я так чувствую, як воно про це якось. І в мене животик м'якший став. І, до речі, між ножками я хочу вам сказати, що в мене вже менші ці, отакі, знаєте, ці брюшечки є.
Мягче, я же вижу, когда валики, да, да, да.
Да, да, брюшечки. Ой, дівчат.
Вот так вот, раз, раз, раз.
Ага, раз, пожалуйста.
Як в залі, да.
Пресотерапія. <laughs> Да.
Качаємо прес. Качаємо прес.
Ой, дівчатка, це круто, це дійсно круто.
Думаємо.
Між прочим, я хочу сказати, що мені взагалі ногу не больно. Обично між ножкою, да, воно должно чувствительно, да, бути?
Да, да, вот, ну, про...
Хоча ви мені усилюєте, да, я так понимаю, з кожним разом, я ж чувствую.
усиливаю, да. Я, я уже практически на максимуме делаю, потому что с каждой проработкой
Ну, подивіться, от даже брюшки, бачите, да, у мене у мене менші.
меньше и меньше, оно уже не так.
Дівчатки, вони розбиваються конкретно, чесно. От у мене прям хороші м'ягенькі були.
Да. И оно с каждой проработкой боль уходит и становится наоборот более так хочется сильнее, но в этой зоне мы видим, ну, вакуум не можем давать сильный, даем максимальный, что сюда можно на эту зону, и уже никаких болевых ощущений, мы просто кайфуем от него.
Ну, чесно, я вообще, перві рази я прямо дергалася, а зараз, да, така на розслабоні.
Да, да.
Ні, ну це круто, дівчатки, цей вакуумний масаж, він реально творить чудеса.
Ну, честно, первые разы.
От я про нього даже, ніко- якщо чесно, Оль, я про нього даже ніколи не знала.
Ну вот, я же говорю, ко мне тоже.
Ну, ніколи в житті.
Да, так приходят девочки сейчас новенькие.
Поки Максим Максимович мені, да.
Да, новенькие тоже приходят, говорят: боже, мы первый раз, мы увидели, мы хотим. Ребят, очень хороший массаж. Ра- массаж со спортзалом, силовые тренировки, это забитые мышцы. Э, с, с- ну, со временем крепатура уходит, но мышцы забитые остаются. Поэтому приходите, раз- разрабатываем мышцы, работа в зале потом становится легкой. Не тяжело, ну, выносливость намного лучше. Тоже проверено с моими клиентами, отзывы моих клиентов, которые говорят, что выносливость в зале повышается в разы, когда ты прорабатываешь мышцы вот именно вот этим массажем. И никакой не вакуумно-роликовый, а именно эл пэ джи массаж.
А ви знаєте, Олечка, я, наверное, буду після тренування приїжджати на масаж, да, воно буде так круто совміщати, да?
Прямо очень хорошо, да, оно будет очень хорошо. Любой. У меня все девочки, которые начинают тренировки в зале, сразу же записываются сюда на массаж. Я говорю, поэтому никакой крепатуры, никакого усталости, и, ну, легкость. Ну, недавно пришла девочка ко мне и говорит: ой, меня мама записала, я сделаю т т т. И когда она делала, она говорит: я занимаюсь в зале. Говорит, у меня такая легкость в руках появилась, а напишите меня, найдите там время. Она очень поняла, насколько оно хорошо работает.
Ні, ну я по... дивіться, Оль, я по, по ножкам бачу, у мене брюшок немає.
Да, да. И до этого это была оголенный нерв.
Ну,
Я вам туда, вы ногу дергали, а сейчас нога стоит спокойно. А гладенько ходит аппарат. Ну, посмотрите, просто отлично.
дівчатки, це круто.
Включила.
Да, ми в ефірі вже, так, мої хорошенькі.
Выхи.
Ні, сьогодні теж ви мене хорошо, але я сьогодні не чувствувала нічого. До речі, дівчатки, я хочу сказати вам, що я буду совміщати після попригунчика, я буду їхати на масаж. По-перше, я, да, я розслаблена геть. Мишці, да, вони м'ягенькі зараз.
Да, да.
Після, чесно, треба совміщати.
Размаз...
По-друге, дівчатки, я вам хочу сказати, що ми хорошо дуже розбиваємо. Вакуумний масаж розбиває антицелюліт наш.
Целлюлит.
Повірте, от у мене тут ножки, ну я вам кажу, як воно є. У мене прям брюшки були. От дивіться, воно навіть видно е, через ці лосіни, да, що вони у мене нема брюшок.
Угу.
І у мене геть було м'ягеньке, зараз його немає. Ну просто дивіться, от я вам кажу одне, просто е, ви бачите по мені результат. А результат він є, ну він є, він нікуди не дінеться. Десь ти можеш раз бути набрякша, раз ні. Одним словом, дівчатка, вакуумний масаж, він творить чудеса. Ваша Світулька вже каже вам тако I love you. Доброї ночі, мої дорогенькі, мої рідненькі. Пилим ножки вже. двадцять три тридцять, ні, скільки вже, Юлька? двадцять два.
Угу.
двадцять два тридцять. У мене лоханочка кавунчика. Ну, це я половину вже з'їла. Це, думаю, на камеру половину поки що не сказала, що я багато їм. Хоча тут була така лоханочка, знаєте, з горкою. Я як ото, як ото анаконда, ложу в ротик і проглатую, а що кавун він розсасується. Я його в рот поставила, він розтаяв. І все. І ото, знаєте, як вона... Юлька, що ти хочеш, я другу ногу тобі дала?
Да.
Получається, він треба її акуратно підняти. Держи тут. Ну, я вам кажу, сьогодні як гімнастка. У мене сьогодні всі процедури, які потрібні. І джампінг, і масаж, і манікюр, педикюр. Дівчатка, ну що робити? Значить, дивіться, перший раз в житті я накрасила такий цвіт. Це не теракотовий, це, знаєш, скоріше до морковного якось, да, йде?
Да.
Дівчатка, а ну скажіть, личить мені цей манікюрчик? Він підходить під цей гарбузик. Ну я ще додому не йду, подождіть, ще ж ножки роблю. Ще не все. Вже хоч кавунчика?
Да.
Ну, понятно. Каже, кавунчик можна. Кажу, понятно, скибку дві. Не цілий же ж кавун на п'ять кілограм. Каже, промию почки. Я не тільки почки промию, я всю себе до утра промию. А. Так що, мої ріднулечки, я думаю, що до пол дванадцятої я додому доберуся. Я тою каруцькою маленькою, газ, тормоз і поїхала. Боже, щас приїду додому, мої собачки думають, вона зійшла з ума, де вона, скільки, де. Але я прийшла, водичку поміняла, покормила їх. Саме головне, пропилісосила, пол помила. Сьогодні в движенні вся. Так що, мої ріднулечки, мені ще чуть-чуть осталося, такий вкусний вообще, вкусний гарбузик. Треба їсти, поки вони є. Ми знаєте, коли їх хочемо? Зимою, коли їх нема. Коли вони такі, знаєте, безвкусні, тоді ми їх хочемо. А зараз їх скільки я хочу, до повний привоз. Так візьми додому, та й візьми. У мене є. Тя Валя сьогодні привезли кавунчики, деньку. Є все. Так що, мої красульки, вам подобаються ноготочки мої? А ну напишіть.